Вітаю! В ефірі програма Security Talks і нашим гостем сьогодні є Віталій Бегма, головний науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень, доктор економічних наук, професор. Пане Віталію, доброго дня. Дуже радий, що ви змогли знайти час до нас приєднатися і, е, знаючи, що ваш відділ е, вивчає безпосередньо оборонну промисловість, військово-технічне співробітництво, я хотів би передусім е, задати питання таке.
Доброго дня.
Наскільки українська оборонна промисловість може бути залучена західними оціми компаніями оборонними для того, щоб забезпечувати, ну, безпосередньо потреби українського війська?
Для того, щоб відповісти на це питання, давайте поглянемо на рік, який минув, і на той досвід, який він нам приніс. Справа в тому, що ця війна, війна, яка ведеться по плану Першої, Другої світової війни, але з більш технічними високими засобами. Тому досвід показує, перший досвід показує, що цей весь період можна розбити на три, на три такі етапи. Перший етап – це етап, коли виснажуються запаси з складів. І тут ми бачимо, що перший етап виграє той, у кого стратегічні запаси є більшими. Другий етап – це етап, коли військова промисловість розгортається в, в повоєнному часу і починає, починає заповнювати ті втрати, які були на першому етапі. Ну і третій етап – це вже йде війна на виснаження, це те, навіть про що офіційно наші вороги говорять, війна на виснаження, тобто це той етап, коли військова промисловість повинна забезпечувати Збройні сили в якості і кількості більшій, ніж ми втрачатимемо на полі бою. І це є запорука успіху. Тому, дивлячись на це, ми можемо сказати, що до такого процесу, до такого питання не готова була не тільки українська промисловість. Ми бачимо, що ці проблеми є в промисловості Сполучених Штатів, ці проблеми є серйозні в європейській оборонній промисловості. Якщо брати Сполучені Штати, то ми бачимо, що вони тільки зараз починають розгортати свої промислові потужності. І, на думку деяких експертів, навіть в перші місяці війни з складів США ми тільки по джавелінам десь сорок п'ять відсотків вони нам поставили. А зараз з'ясувалося, що у них промисловість їх вже не виробляє. Вони зараз по-новому починають запускати ці процеси. Але там ще є одна велика проблема. Справа в тому, що <clears throat> Промисловість мирного часу, вона працює дещо по-іншому. Коли йде гонитва за прибутком, то о, всі ці компанії, а їх не так багато, після дев'яностого року, коли були об'єднання, зараз десь приблизно п'ять гігантів там залишається таких, які е, дійсно забезпечують більшість всіх замовлень Пентагону. Так от вони е, забезпечують стратегію, яка притаманна більше, наприклад, автомобільній галузі, коли е, логістика працює точно і в час, коли не створюються запаси. Тобто це зменшує логістичні витрати, збільшує прибуток, і саме це є ахіллесовою п'ятою сьогоднішньої американської оборонної промисловості, коли треба нарощувати, швидко нарощувати виробництво, а там тільки, якщо я пам'ятаю, тільки в виробництві одних хаймерсів там задіяно більше, близько двохсот підприємств по всій території. Тобто збій в одному ланцюжку, в одному звену цього ланцюга дає збій вже по всій іншій промисловості. Крім того, ці всі п'ять корпорацій найбільших, вони також між собою взаємопов'язані, тому що вони участвують в багатьох спільно в багатьох розробках і проєктах. Тому ця проблема стоїть дуже гостро. І ще одна проблема, яка, до речі, є притаманною як для Сполучених Штатів, так і для Європи, це замовлення. Замовлення, тому що замовлення на перспективу, тому що підприємці не хочуть розвивати виробництво, створювати нові потужності, якщо вони не забезпечені на багато років вперед замовлення. Тому що, зрозуміло, якщо вони зараз роз, ну, збудують ці потужності, то при закінченні бойових дій вони ці всі стануть не в нагоді. Тому вони мають бути забезпечені на великий період, на потім цими замовленнями. Це ж стосується і Європи. Також європейська оборонна промисловість виявилася нездатною швидко нарощувати такі обсяги виробництва, які потрібні тільки для України на україно-російському фронті. Тому зараз в Європі теж проводиться цілий ряд заходів для того, щоб активізувати промисловість, для того, щоб активізувати е, можливості виробництва, в першу чергу, боєприпасів, от, і іншого озброєння, для того, щоб створити власні стратегічні запаси, перш за все, і в той же час, щоб задовольнити, задовольнити можливості України в цьому протистоянні.
Пане Віталію, от ви чудово зараз розповіли про цю схему, про систему, яка існує на Заході. І Ключова, напевно, фраза, що ніхто не був готовий. І зараз відбувається така перебудова, чи є там місце для українських підприємств? Чи можна якось розраховувати або прагнути, або вимагати навіть, щоб ми були інтегровані в цю ситуацію?
Зрозуміло, дивіться, справа в тому, що ми не просто можемо, ми повинні інтегруватися. Це принципове слово «повинні», тому що це наш єдиний шлях до розвитку не просто обсягів виробництва, але й до нових технологій. Справа в тому, що за цей рік західні фахівці на різних рівнях зробили багато висновків, винесли багато уроків. Один з таких уроків є те, що саме американська і європейська спільноти повинні інвестувати саме в український оборонно-промисловий комплекс. Вони самі до цього дійшли. Вони зрозуміють, що така ситуація, коли Україна буде повністю покладатися на їхні запаси, ну, буде вічною. Навіть пан Залужний десь в якомусь своєму нечисленному інтерв'ю сказав, що це тільки такий перехідний етап, все одно ми можемо і мусимо спиратися на власні оборонні можливості, так чи інакше. Тому це один з висновків реальних, які зробили наші партнери, що вони повинні саме інвестувати в нашу оборонну промисловість.
Питання технічне таке, формат. У який спосіб ми мусимо це зробити? Ми можемо розраховувати, що ми, наприклад, наприклад, буде збільшено виробництво хаймарсів там, або боєприпасів, зараз збільшується виробництво. Ми можемо розраховувати на те, що ми будемо якісь елементи виробляти, якось, ну, щось доповнювати, чи якусь окрему номенклатуру виробляти самостійно.
Ви розумієте, справа в тому, що так от сказати, що конкретно, дуже важко, тому що треба працювати по всім напрямках. Досвід цього, цього року, досвід військового протистояння також показав, що виділяються три такі принципові напрямки з озброєння, які роблять, ну, надають реальну перевагу на полі бою. Перше, це ми бачимо, це артилерія і боєприпасна галузь, яка вирішує, мабуть, відсотків п'ятдесят. Мається на увазі не тільки ствольна, а й реактивна артилерія. І бачите, що поява тих хаймерсів на полі бою як змінила взагалі весь малюнок цього протистояння. Друге, це, звичайно, безпілотні системи всі, не тільки літаючі, наземні, але в першу чергу, звичайно, це безпілотні літальні апарати всіх марок, всіх будь-якого призначення. Ну і третій напрямок – це, звичайно, колісна техніка, броньована техніка.
Тому що по заявам, по наших хлопців, хто напередку, говорять, що будь-які колеса, це, якщо не на вагу золота, то дійсно вони потрібні.
От я якраз отут хочу уточнення запита-, запитати, уточнити.
І ось, да, да.
То виходить, що як для України буде логічно виробляти вже те, що вона вміє, наприклад, ті ж самі там Б Т Р чотири, там Б Т Р три, а при цьому Захід буде виробляти свою техніку і нам постачати. Чи все ж таки відбудеться якийсь відхід від радянських систем і об'єднання з західною промисловістю?
Значить, те, що буде відхід від радянських систем, це зрозуміло. Ми прямуємо до НАТО, і стандарти НАТО для нас це, в першу чергу, для нашого озброєння це є пріоритетом. Але що і як, в якій кількості виробляти, ну це, мабуть, нехай вирішують самі промисловці. Тим паче, що у нас є і державні промислові підприємства, і приватні, і кожен з них шукає свої можливості, і просто не, не треба давати їх ставити в якісь межі чи рамки. Я думаю, вони знайдуть найбільш е, приємний для них спосіб виробляти і робити е, нове озброєння, залучати інвестиції. І тут ще одна така проблема на сьогоднішній день щодо залучення інвестицій. Вони вже готові, в принципі, і сьогодні залучати інвестиції, але ми мусимо зрозуміти, що поки що на нашій території всі ці підприємства є дуже вразливими, вразливими до ракетних ударів противника, тому в цей момент теж дуже важливо, якщо ми зможемо забезпечити їх, тоді, звичайно, це більш-менш сприятиме інвестиціям. Тим паче, що вони готові, це точно, вони готові вкладати сюди гроші.
Мені цікаво, от з цієї фрази, що вони готові, от щоб її розібрати. Раніше ми завжди вважали, що ми для них конкуренти і що вони нас підтримувати, ну, не дуже і зацікавлені. А зараз оце партнерство виходить, що воно настільки важливе, що вони готові свої технології. Чи, от вивчаючи західну промисловість, ви можете констатувати, що вони справді готові нам передавати якісь технології, ліцензії, з нами спільні виробництва робити?
Дивіться, справа в тому, що після двадцять четвертого лютого минулого року змінилася навіть сама парадигма розуміння того, що таке оборонна промисловість, для чого вона потрібна. Якщо до цього так чи інакше, це була більше комерційна структура. І коли ми роздивляємось на, з точки зору комерції, то, звичайно, ми бачимо конкурентів. А коли ми бачимо, що тут є загроза, загроза не тільки для України, загроза для Європи, коли ми бачимо, що європейська оборонна промисловість не справляється з ситуацією випуску такої, такої кількості е, продукції оборонної, то, звичайно, і Україна потребує цієї продукції, то, звичайно, вони вже розглядають на нашу промисловість як на таку, що візьме на себе певний тягар, який вони не здатні, ну, не можуть потягнути. Тому в цьому плані, звичайно, вони зацікавлені, зацікавлені створювати наше виробництво, зацікавлені створювати наш, відновлювати наш оборонно-промисловий комплекс, тому що вони по-іншому зараз просто дивляться на цю проблему. Тому вже для них не конкуренти, а союзники, які боронять європейські кордони. І ми просто повинні взяти на себе певний тягар, який вони не можуть розгорнути в себе в Європі чи в Штатах.
Як ринок ми цікаві для них? Я маю на увазі, що чи ми дочекаємося до того, коли, наприклад, у нас на території України там з'являться якісь осередки крупних таких компаній, там, умовно кажучи, там Lockheed Martin там, або якоїсь іншої, там, Raytheon. Там.
Я думаю, але це тільки моя думка, тут як воно буде, але я думаю, що у нас умови для цього всі є. Якщо наша політика буде сприйма... ну, сприяти цьому, сприяти інвестиціям, сприяти залученню іноземних технологій, корпорацій, то я думаю, що так воно і буде. Тому що, в принципі, це єдиний шлях, який для нас потрібен, який потрібен для європейської, ну і для Сполучених Штатів, скажімо так, для промисловості країн НАТО, якщо будемо говорити в цілому. Тобто зараз якраз така ситуація, коли і ми, і вони зацікавлені в цьому, і зацікавлені дуже сильно. Тому з цим треба скористатися, і це треба якомога більше сприяти цьому процесу.
Пане Віталію, питання, яке я задаю всім, і воно досить чутливе, на мій погляд. Чи має Україна залишити за собою там якісь критичні номенклатури озброєнь, які вона буде намагатися виробляти самостійно, щоб не відбувалося, наприклад, ну, не завжди ж у нас там дружні можуть відносини в нашій історії бути там з партнерами. І ми бачимо, як, скажімо, Сполучені Штати заморозили в Туреччині програму по літаках, да, там по еф тридцять п'ять і навіть і по еф шістнадцять. То чи є для нас необхідність така, як ви гадаєте?
Безумовно, є, тому що це є сталою практикою всіх, майже всіх країн, які обладають більш-менш високими технологіями. Це стосується європейських країн, Сполучених Штатів, Швеції, наприклад, да, поки що вона не в НАТО. І е, це говорить про що? Що вони навіть не обмінюються технологіями зі своїми найближчими партнерами. Так, у них є тісна співпраця, вони багато чого роблять разом, але є певні речі, які вони залишають за собою, і це є усталеною практикою взагалі. І це абсолютно не виходить за рамки чогось такого. Тому Україна просто має не просто право, повинна мати свої власні технології, які вона розробляє, які є високими, які є такими, що ну, ніде їх не можна повторити, скажімо так, ексклюзивними. Тому це абсолютно нормально і так і потреба, треба робити.
А тепер, тепер трішки про українські технології. Я вважаю, що не менш чутливе питання. От чи якщо ми розраховуємо, що нам будуть надавати технології західні компанії, то чи будемо ми у відповідь готові свої технології передати?
Зрозумієте, справа в тому, що ринок технологій – це теж ринок. І технології будь-які живуть, в принципі, як правило, два-три роки. Якщо за ці два-три роки це не передав цю технологію, то, в принципі, треба розуміти, що там дуже розвинуті країни, вони так чи інакше, вони щось створюють таке, що ця технологія вже не буде в нагоді. Тому тут треба шукати, скажімо так, оптимальний варіант. Тут не можна так сказати так чи ні. В кожному випадку це треба дивитись на це. І це питання, до речі, у нас також в інституті досліджувалося. Ми прийшли до висновку, що є певні критерії, коли можна ділитися, коли не можна. Там багато критеріальний такий аналіз робиться. А в принципі, дійсно, ми повинні, якщо ми не будемо ділитися своїми, то і нам ніхто не буде давати. Тут абсолютно ясна така ситуація.
Ну, і ще одне питання щодо самої промисловості. Як відомо, у нас розпочалася реформа державного сектору оборонної промисловості, але вона не була доведена до кінця. У зв'язку з цим, чи вивчав ваш інститут, ваш відділ таке питання, чи краще нам надавати можливості більше приватним компаніям українським, які більш гнучкі, чи все ж таки треба довести цю реформу до кінця і, ну, якось з цим бути, так би мовити?
Ну, на мою думку особисто, я вважаю, що реформу треба доводити до кінця, тому що е, зупинитися на півдороги – це гірше, ніж нічого не зробити. І вона повинна бути. Але ставити питання, на кого покладатися, на приватних чи на неприватні, на державні підприємства, я б так не ставив. Тому що я не хочу протиставляти ці дві форми власності, тому що кожна з них робить свою справу і нехай вони роблять на благо нашої держави, Збройних сил. А вже замовник буде визначати, що йому вигідніше, там чи там, чи може за кордоном щось придбати. Тому тут треба дивитися, що чим більше варіантів для нашого замовника, тим краще.
Ну і про гроші, безумовно, без цього ж ніяк. Скажімо так, ви кілька разів сказали, що західна оборона і західна політика, і західна оборонка налаштована вже на те, щоб інвестувати в Україну. А щодо самої української держави, наскільки ми маємо приділяти цьому увагу, наскільки, умовно кажучи, вже під час цієї війни, наскільки має збільшити, мають збільшитися витрати на потреби національної оборони і чи мають вони збільшитися?
Ну, дивіться, під час війни дуже важко говорити про інвестиції в оборонну промисловість. Безумовно, вони повинні бути, безумовно. Але е, ви ж бачите, що ми зараз десь відсотків на п'ятдесят, якщо не більше, живемо за те, що нам допомагають наші західні партнери, в тому числі і фінансово, в тому числі і бюджетні витрати у нас е, за, за рахунок допомоги фінансової. Тому зараз говорити про збільшення може тільки Мінфін, який знає до кінця всі розклади по фінансам. Звичайно, потрібно, звичайно, не дивлячись ні на що, навіть користуючись західною допомогою, але треба вкладати гроші в оборонку, розвивати. І це буде нормально, це буде нормально сприйнято нашими західними партнерами, тому що вони, я ж кажу, готові самі теж вкладати. То, безумовно, треба вкладати. Але наскільки і як, ну, це вже технічні питання, які треба дивитись вже більш конкретно по цифрам, це вже може тільки ті, хто має доступ до цих е, цифр.
Ну і останнє таке питання. Коли ми можемо вже констатувати, що українська оборонна промисловість буде інтегрована в програми там НАТО, в програми країн Альянсу? Скільки для цього потрібно часу?
Ну, скажімо так, от такого, такої межі, коли, скажімо, от тут ми ще не інтегровані, а тут ми вже інтегровані, мабуть, що її важко провести. Це процес, процес поступовий, але я думаю, що протягом вже найближчих років він буде дуже серйозно активований, тому що це єдиний шлях для розвитку, в принципі, нашої оборонної промисловості і для забезпечення нашої оборони і воєнно-економічної безпеки держави.
І для самого НАТО, да? Для, для, для захисту.
І в тому числі, да, так, так, і для захисту Європи, Європейського Союзу, як е, східний фланг. Тому тут всі зацікавлені, і я думаю, що найближчими роками цей процес просто значно активізується. Коли сказати, там, от, так, сьогодні так, важко, але те, що цей процес буде активований, це безумовно так, я думаю, я в цьому переконаний.
Дякую вам, пане Віталію, і сподіваюся, що багато чого збудеться саме так, як от прогнозуєте ви і ваш інститут. Хочу, на...
Дякую вам.
Хочу нагадати, що гостем програми Security Talks був Віталій Бегма, професор, доктор економічних наук, головний науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень. Побачимося.